ЧиЯПоганець, якщо склала брудний посуд моєї сусідки по кімнаті у коробку? Моя сусідка по кімнаті має двадцять сім років, і я двадцять вісім років, живемо разом уже рік. І посуд є єдиною постійною причиною конфліктів. Ми пробували різні системи, графіки розпорядку обов'язків, чергування по приготуванню вечері, правило «прибирай за собою», але нічого не допомагає. Майя постійно залишає свої брудні каструлі, сковорідки та столові прибори в раковині, де вони накопичуються протягом декількох днів, а іноді і цілого тижня. Оскільки я готую майже щодня, мені часто потрібна раковина, простір на стільниці та кілька каструль і сковорідок, які вона тримає у заручниках. Минулого місяця ми сильно посварились, і вона пообіцяла виправитись. Два тижні все було добре, але минулого тижня раковина знову стала повністю непридатною для використання. Мені потрібно було підготуватися до великої вечірки сьогодні ввечері, і я буквально не могла налити воду або покласти щось у раковину. Сьогодні вранці я написала їй смс, попросивши прибрати раковину до того, як я повернуся з роботи, але вона не відповіла. Коли я прийшла, безлад був таким самим. Замість того, щоб починати чергову сварку, або ще гірше, мити її застарілий брудний посуд, я вжила заходів. Я знайшла запасну картонну коробку для переїзду, обережно вичистила з раковини весь її брудний посуд, залишками їжі та іншим, і поклала його прямо у коробку. Потім я перенесла коробку в її спальню і поставила під ліжко, залишивши зверху записку: «Твій посуд – твоя відповідальність». Коли коробка спорожніє, її можна буде винести. Потім я з радістю приготувала вечерю на своїй тепер чистій кухні. Майя прийшла додому годину тому, знайшла коробку і вибухнула просто на мене, називавши мене пасивно-агресивною, контролюючою і поганцем за те, що я перенесла брудний посуд у її особистий простір. Вона стверджує, що я повинна була просто помити посуд, якщо мені так сильно потрібен був простір. Тож чи я поганець за те, що перенесла її брудний посуд у коробку і поставила її в її кімнату, замість того, щоб просто помити його самій. Коментарі? Схоже, вона обурена власним рішенням. Молодець, авторе. Зовсім не поганець. Їй двадцять сім, а не сім. Вона повинна прибирати за собою. Твоя робота – не грати роль покоївки. Моє кредо – хто забруднив, той і прибирає. Все просто. І, чесно кажучи, її звинувачення тебе в пасивно-агресивній поведінці виглядають смішно, коли вона навіть не може змусити себе відповісти на твій текст. Тримай коробку під її ліжком, поки вона не почне діяти. Автор. Це правда, її звинувачення мене в пасивно-агресивній поведінці, ігноруючи мій текст, це вершина лицемірства. Непоганець, переверни сценарій. Якщо ти не хочеш, щоб твої брудні тарілки лежали в коробці під ліжком, помий їх сама, блін. Залишати їх мені і чекати, що я це зроблю за тебе. Це якась дурня. Я в цю гру не граю. Якщо покласти їх у коробку під твоє ліжко було для тебе занадто пасивним, щоб ти це поважала, то зроби це ще раз, і я просто викину ці речі.
Лол, ти точно не винна, я на сто відсотків з тобою згоден. Ти вже спробувала усі можливі методи, щоб змусити Маю навести лад, але вона цього не зробила. Посуд, що лежить під раковиною кілька днів, це просто огидно, чесно кажучи. Їй потрібно було прокинутись, і ти їй це дала. Справедлива розплата. Але точно час шукати нову сусідку. Лол, Майя звучить як розпещена дитина, яка не може прибирати за собою. Не хочу її ображати, але це вона тут дурепа, а не ти. Скажи Майї, що їй потрібно засвоїти більше, ніж один урок. Перший, очевидно, прибирати за собою. Ти не її покоївка. Якщо вона наполягає на тому, щоб залишати брудний посуд і брудну кухню, щоб ти за неї прибирала, скажи їй, що будеш враховувати сто доларів, будь-яку іншу суму, яку вважає справедливою, на місяць її орендної плати як оплату. Інший урок, що означає пасивно-агресивний. Ти спробувала все інше і нічого не допомогло, тому ти взяла ситуацію під контроль і впоралася з нею сама. У цьому немає нічого пасивного. Чи було це агресивним? Тільки тому, що вас до цього підштовхнули. Ви намагалися з нею поговорити, домовитись, навіть посварилися з нею. Ви попросили її прибирати кухню того ж дня, щоб ви могли нею скористуватися увечері. А вона навіть не поважала вас настільки, щоб відповісти на ваше повідомлення. І, звичайно, вона не прибрала. Тож її безлад може залишитися у її спальні, або вона може знайти собі нового сусіда по кімнаті. Непоганець. Едіт, сподіваюсь, ти вже купила власні каструлі, сковорідки, тарілки та столові прибори, які триматимеш у своїй кімнаті, щоб Майя не змогла ними скористуватися, бо вона буде. А потім вона скаже тобі, що це твої тарілки, тож ти їх і миєш. Непоганець, вона лінива і егоїстична, знаючи, що потрібно зробити, показуючи, що вона насправді здатна, а потім вирішуючи не робити цього в надії, що ти подбаєш про це замість неї. Вона просто маніпулює тобою. Ти не помиляєшся, вона буде грати роль жертви, вона буде звинувачувати тебе. Але пам'ятай, ви не помиляєтесь. Вона доросла, здатна доросла людина. Це твердження справедливе майже у всіх випадках. Якби вона хотіла, вона б це зробила. Ви не є слугою своєї сусідки, не її мамою, не її коханою і не її дитиною. Вона миє свій посуд, або сценарій повторюється. Ви пасивно-агресивні? Це смішно. Скажи їй, що доки вона не зможе хоча б прикидатися дорослою, це буде твоє рішення. І кожен брудний посуд, який вона залишатиме тобі, буде потрапляти в її кімнату. Потім прояви креативність і поклади найбрудніший посуд у її шухляду з білизною. Непоганець. Вона робить це, щоб тебе роздратувати, тож роздратуй її у відповідь. Якщо вона не подорослішає, пошукай кращого сусіда по кімнаті. Мене дуже і дуже бісять такі наглі люди. Майя прекрасно знала, що авторці потрібна буде кухня, що їй потрібен буде посуд, І вона розуміла, що авторка його у будь-якому випадку помиє, тому що він їй буде заважати. Вона не розраховувала на те, що авторка просто спакує цей посуд і поставить її у кімнату. Скоріше за все, Майя просто дратувалася від того, що не вийшло так, як вона хотіла. І на місці авторки я б дійсно сказала, що Майя ось так. Або ти миєш посуд сама, або якщо я його мию, то ти там платиш мені там двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят або там більше доларів за кожен раз, коли я мию цей посуд. Або ти його миєш сама, іншого варіанту немає. Тому що до людини просто не дійде. Ось такий один нюанс, коли їй поставили посуд у кімнату, можливо, в подальшому якось на неї вплине. Але якщо авторка хоча б раз знову помиє її посуд, Майя знову спихне на неї всю цю роботу і знову заб'є. А що ви думаєте з приводу цієї ситуації? Пишіть у коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець, якщо бажаю, щоб моя донька померла? Моя старша донька, якій сімнадцять років, вже одинадцять років бореться з раком. Вона боролася дуже сильно і мужньо. Вона вже чотири рази перемогла хворобу, але щоразу вона повертається ще сильнішою і агресивнішою. Останній раз вона перемогла його два роки тому, і ми дійсно думали, що нарешті все закінчилось, але в червні він повернувся набагато агресивнішим і сильнішим, ніж будь-коли. І зараз вона перебуває на четвертій стадії, і, чесно кажучи, все виглядає дуже погано. Вона виглядає втомленою і знесиленою, і вона постійно відчуває біль. Мене абсолютно руйнує бачити її такою, що вона страждає і не мати можливості нічого з цим зробити. Це також зруйнувало наші фінанси через всі її медичні рахунки, і тому мої троє молодших дітей мусили страждати і обходитися без багатьох речей, а іноді ми навіть мусили проживати кілька днів без їжі. І я мусила просити своїх братів і сестер та батьків про їжу і гроші, що завжди змушувало мене почуватися якоюсь жалюгідною невдахою. Я і мій чоловік також завжди зайняті нашою донькою, тому ми навіть емоційно не можемо бути поруч з іншими дітьми, так як вони цього заслуговують. Вони люблять свою сестру і ніколи відкрито не скаржились на нашу ситуацію, але я відчуваю, що всі вони відчувають до мене і до мого чоловіка певну образу. І я ненавиджу це, тому що ми дуже любимо їх усіх. Я просто жахливо себе ненавиджу, що в мене виникають думки про те, що вона помре. Якщо моя донька помре, вона нарешті знайде спокій і більше не буде страждати і відчувати біль, а ми зможемо більше зосередитися на інших наших дітях. Якби я могла пожертвувати своїм життям, щоб вона могла жити нормальним, здоровим і довгим щасливим життям, я б зробила це без вагань, не замислюючись ні на секунду. Я люблю її жахливо, і думка про те, що я можу її втратити і, можливо, поховати, повністю мене руйнує. Вибачте, я просто мусила так виговоритись. Я знову у лікарні з донькою, і я провела ніч наодинці з нею, а вона плакала від болю протягом ночі. Лікарі та медсестри не могли нічого зробити, щоб їй допомогти. Це мене просто руйнує. Чи робить це мене найгіршою матір'ю у світі? Дуже важка історія, але переходимо до коментарів і трішки є відповіді автора на них.
Не поганець, навіть близько не так. Ви не хочете, щоб ваша донька померла, ви хочете, щоб її біль припинився. Це зіткнення горя, виснаження і любові. Це не робить вас поганою матір'ю, це робить вас людиною в неможливій ситуації. Будь ласка, знайдіть підтримку й для себе. Ви не повинні нести це на собі самостійно. Автор. Звичайно, я не хочу, щоб вона померла. Якби я могла, я б взяла її рак на себе. Якби це означало, що вона отримує довге, здорове життя в одну мить. Не поганець, рак – це звір, який руйнує життя. Ви всі травмовані. Однак, можливо, не варто висловлювати ці думки вголос нікому, крім терапевта. Ви не бажаєте, щоб вона померла, ви бажаєте, щоб це закінчилося. Поговоріть зі своєю донькою, можливо, вона не хоче продовжувати лікування. Дізнайтесь, які у вас є варіанти паліативної допомоги або догляду в госпісі. Ви втомилися і сумуєте, що вона ще навіть не померла. Я спостерігав, як моя мама боролася майже три роки, перш ніж була готова відпустити. Я вже три роки борюся із раком. І повірте, більшу частину часу я борюся заради інших, а не заради себе. Ні, це робить вас людиною, людиною, яка бореться з жахливою ситуацією. Проявіть трохи співчуття до себе. Будь-хто на вашому місці мав би похмурі думки, але ви явно любите своїх дітей і зробили все, щоб допомогти доньці відновити здоров'я. Це робить вас хорошою матір'ю, на мій погляд, кращою, ніж мають багато дітей. Бажаю вам, вашій доньці та решті вашої родини удачі. Щодо вас, сподіваюсь, є хтось, з ким ви можете поговорити. Розмова з другом, психотерапевтом або релігійним лідером, такий як священник, рабин або хтось інший, хто може вам допомогти. Не поганець, і кожен, хто скаже так, ніколи не був опікуном і не мав справи з невиліковною хворобою. Добре висловити свої почуття. І сподіваюсь, у вас є психолог або довірена особа, з якою ви можете поговорити. Продовжуйте боротися. Ви мужня людина, яка робить все можливе, щоб впоратися з надзвичайно складною ситуацією. Дуже мало хто коли-небудь відчуває такий рівень горя і невизначеності. Непогано. Хоч ви і відчуваєте провину за такі думки, я думаю, що будь-яка нормальна людина, яка перебувала у такій ситуації протягом останніх одинадцяти років, відчула б те саме. Засуджуйте ці думки, відкиньте їх як нездорові та такі, що ведуть до смутку. Продовжуйте працювати, процвітати та сподіватися на найкращий результат. Але не відчувайте провину за те, що вони у вас виникають, адже ви просто людина. Люди, які намагаються жорстоко присоромити вас, ніколи не були на вашому місці. Ніхто не погана людина за те, що має подумки, хай навіть і таємні. Деякі люди просто люблять бити незнайомців, коли ті впали. Я був у такій самій ситуації, членом моєї родини, і дуже хотів, щоб біль цієї людини якнайшвидше минула. Це означало її смерть, тому що вона ставала все слабкішою, незважаючи на агресивне лікування. Дивитися, як кохана людина страждає роками, дуже важко, а увага, яку потрібно приділяти їй, з часом може вивести все ваше життя з рівноваги. Ви не винні, дбайте про себе.
Не слухайте тих, хто каже, що ви поганець. Їм легко говорити, бо вони не в вашій ситуації. Завжди легко судити. Ви на межі виснаження і працюєте на межі своїх сил. Продовжуйте робити все, що можете. Продовжуйте бути матір'ю. Рак – це звірина, як сказав інший коментатор. Удачі і тримайте нас у курсі. Важко що сказати у цій ситуації. Я погоджуюсь з коментаторами, що ніхто не може судити людину, якщо не був у такій ситуації, як вона. Наскільки я знаю, рак в четвертій стадії вже невиліковний. І якщо так, то можливо спитати їхню доньку, чи хоче вона продовжувати лікування, чи щось робити, якщо дійсно нічого їй просто вже не допоможе. Можливо, є якась згода на ін'єкцію, і вона сама б хотіла ввести цю ін'єкцію, щоб, скажімо так, завершити це все. Я не знаю, наскільки це доступно, можливо, просто це показують у фільмах, а наскільки це реально можливо в США, під питанням. Я також розумію, що сама дівчина виснажена, і якщо немає ніякого просвіту в майбутньому, скажімо так, то, можливо, їй також просто набридло це все, і їй набридло мучитись, напевно. Важко сформулювати свої думки з приводу цієї ситуації. Ви напишіть в коментарях, що ви думаєте, можливо, як би ви вчинили на місці авторки або на місці цієї дівчини. Тьфу-тьфу-тьфу, звісно. Пишіть обов'язково в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець, якщо скасував весілля через його вартість? Моя наречена двадцять сім років і я тридцять п'ять років, разом вже три з половиною роки і заручені шість місяців. Я простий хлопець і живу дуже економно. Я володію скромним будинком, який повністю виплачений, і дуже добре заробляю на роботі продавцем. Нещодавно ми з нареченою почали обговорювати плани щодо весілля та фінансові очікування на майбутнє. І тоді я зрозумів, що ми маємо абсолютно різні цілі та погляди на речі. Першим питанням було те, скільки вона хоче витратити на весілля. Коли ми вперше зустрілись з організатором, щоб обговорити все, я був здивований, бо думав, що це перша зустріч. А виявилось, що моя наречена вже все спланувала в голові і просто хотіла обговорити вартість. Всього усе коштувало близько тридцяти п'яти тисяч доларів. Я особисто вважаю, що витрачати таку суму на весілля – це просто абсурд. Особливо з огляду на те, що моя наречена заробляє трохи більше за рік. Після цієї зустрічі ми зустрілися пізніше того ж дня, щоб поговорити наші фінанси, бо я вважав це важливим. Я був шокований, дізнавшись, що вона не має жодних заощаджень, незважаючи на те, що живе з батьками і не має жодних рахунків, крім рахунків за телефон і стрімінгові послуги. Вона має багато боргів по кредитних картках, за якими вона сплачує мінімальні суми. Коли ми обговорили мою сторону справи, вона зазначила, що для мене нічого не зміниться, якщо я візьму тридцять п'ять тисяч доларів з моїх заощаджень, щоб оплатити весілля. Я зазначу, що мої ліквідні заощадження призначені для надзвичайних ситуацій. Я маю їх, щоб у будь-який момент я міг звільнитися з роботи і мати можливість підтримувати свій спосіб життя протягом останніх шести місяців, не змінюючи нічого. Найбільша проблема виникла, коли вона дізналася, що я півроку оплачую іпотеку свого брата і планую робити це ще шість місяців. Я пояснив їй, чому я це роблю. Мій брат оплатив більшу частину мого навчання у коледжі, а нещодавно занурився в борги, бо його донька перенесла серйозну операцію, яка залишила їх у великих боргах, а моя допомога йому з іпотекою тисяча сімсот доларів протягом двох років була моїм подарунком йому на день народження два роки тому, поки вони не стали на ноги. Вона вимагала, щоб я перестав допомагати братові, і в цей момент я сказав їй, щоб між божевільними витратами на весілля і проханням не допомагати братові, ми з нею несумісні. Моя мама і сестра кажуть мені, що я вчиняю неправильно, і що мені потрібно знайти компроміс із нею. Я відчуваю себе поганою людиною. Я вважаю, що фінансова сумісність є надзвичайно важливою, і я не думаю, що ми з нею цінуємо одинакові речі, коли йдеться про гроші та сім'ю. Тож, чи я погана людина, що скасував весілля і розірвав стосунки? Коментарі? Непоганець, ви двоє несумісні. Ти правильно зробив, що скасував весілля. Непоганець, ви явно не на одній хвилі в фінансовому плані. Чесно кажучи, я думаю, що розмова про фінанси та цілі мала відбутися до заручин, але принаймні ти знаєш це зараз. Я не думаю, що ви сумісні, і, ймовірно, вам слід закінчити стосунки. Автор. Ви праві, я мав би раніше провести ці розмови, але краще пізніше, ніж ніколи. Непоганець, фінансова несумісність – це величезна проблема, яка породжує обурення і руйнує шлюб. До того ж, її зухвалість і право вимагати, щоб ви перестали допомагати своєму братові, в той час як вона намагається використати ваші гроші для оплати весілля, до якого вона фінансово не долучається, бо нічого не заощадила. Ти правильно зробив, що розірвав стосунки, твоя мама і сестра не праві. Непоганець, ти дійсно ухилився кулі. Якщо вона не здатна заощадити хоча б половину, як вона зможе впоратися з фінансовими ситуаціями у вашому шлюбі, не кажучи вже про допомогу родині? Сподіваюся, ти зможеш допомогти своєму братові, наскільки це можливо. Автор. Дякую. Мені здається, що моя родина вважає мене якимось старим дідом, який повинен одружитися з будь-ким, хто погодиться. Я радий почекати. Мені здається, що у нас буде занадто багато фінансових розбіжностей у шлюбі. Непоганець, фінансова несумісність – одна з найпоширеніших причин розлучень, тому ти правильно зробив, що принаймні пригальмував. Можливо, ви б з часом змогли вирішити фінансові питання і дійти згоди, але її відчуття права на твої фінанси – це величезний тривожний сигнал, як і її ставлення до допомоги, яку ти надаєш своїй родині. Тож так, я думаю, ти робиш правильний вибір. Я також думаю, що за три з половиною роки якось вже мало проявитися це фінансове питання у їхніх стосунках. Так само вона знає про його заощадження, звідки вона знає. Тобто у них була якась розмова. Чому під час цієї розмови він не запитав її за заощадження, що вона робить, що вона планує в цьому житті і тому подібне. За три з половиною роки Не знаю, якось дуже дивно. Також дівчина у двадцять сім років живе з батьками і не має взагалі ніяких заощаджень, а має купу боргів. Це також дуже великий, серйозний тривожний сигнал. Це показує, що людина зовсім не самостійна, або у неї серйозні проблеми з фінансами, але у двадцять сім років, мені здається, вже має бути якась більш стабільна робота і мають бути фінанси на життя хоча б. Я розумію, що це Штати і, можливо, у неї якийсь кредит на навчання був, але вона ж його також повинна потихеньку закривати, а не платити лише мінімальні внески, щоб не накручувалися додаткові відсотки. Я повністю підтримую рішення автора розірвати з нею стосунки і не намагатися щось налагодити, тому що ця людина, якщо до двадцяти семи років нічого не змогла із себе представити і повністю надіється на гроші автора, ще й контролює, як тому ти даєш гроші, а тому не даєш. Це що взагалі таке? Ви ще не одружилися, а вона вже влізла в твій гаманець і всілася в ньому. І якось так. Пишіть свою думку в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець, якщо не дозволяю подрузі бачити мою доньку? Мені двадцять років, і на початку цього року я народила прекрасну донечку. Але щоразу, коли я публікую щось, моя давня подруга, з якою я майже не спілкуюся, завжди запитує мою найкращу подругу, що у мене нового і як у мене справи. Моя найкраща подруга досі спілкується з нею, але вони небагато розмовляють. Я сказала своїй найкращій подрузі, що, незважаючи ні на що, вона має відповідати їй мінімально, тобто просто сказати, що в мене все добре, і не давати їй жодної інформації про мою доньку. Я не хочу здаватися грубою, але у мене є свої причини. У мене з цією подругою завжди були дивні складні стосунки. Ну, назвемо її Емілі. Емілі двадцять один рік, жінка, і моя дружба з нею завжди була нестабільною. Вона завжди йде, коли справи стають складними. Її хлопець розриває з нею стосунки. Це моя вина. Її хлопець, з яким вона зустрічалася на відстані вже три роки, блокує її. Це моя вина. Її колишній хлопець хоче припинити їхні стосунки, друзі з привілеями, бо він знайшов собі дівчину. Це також моя вина. Вона змушує свого колишнього фліртувати зі мною, а я йому відмовляю, бо це моя вина. Здавалося, що все, що я робила, було неправильним, тому я ходила навколо неї, як по яйцях. Я навіть приховувала від неї свого теперішнього чоловіка, бо вона зацікавлювалася кожним хлопцем, до якого я проявляла інтерес. Наша остання сварка була через те, що вона спала з кількома хлопцями. Я хотіла, щоб мій чоловік про це знав. Коли я сказала їй, що йому байдуже і що це нешанобливо так питати, вона сказала, що я груба і що ми навіть не були справжніми подругами, і вона говорила за моєю спиною з іншими подругами. Тож я заблокувала її і практично викреслила зі свого життя. Того ж дня, коли я її заблокувала, вона опублікувала інформацію про мою вагітність, сказавши, що я завагітніла поза шлюбом, що не відповідає дійсності. Я вийшла заміж у липні, завагітніла у серпні. І коли я їй про це сказала, вона подумала, що моя вагітність фальшива, і висловила кілька неприємних слів про мого чоловіка, який завжди був до неї дуже добрим.
Просто сказав їй, що вона йому подобається і що він щасливий. Після того, як я її заблокувала, я подбала, щоб так і залишилось надалі. Я вже маю доньку, про яку потрібно дбати. Якби я хотіла навчити її, що мати подругу, яка з'являється і зникає з твого життя, і яка при кожній нагоді обмовлює тебе, коли щось йде не так, це нормально, то так, я б залишилася з нею дружити. Але я не хочу, щоб моя донька виросла з думкою, що мати несерйозну подругу – це нормально. Я розумію, що деякі друзі приходять і йдуть, але я не хочу, щоб вона думала, що поведінка Емілії нормальна, її можна просто проігнорувати. Деякі люди кажуть, що я перебільшую і трохи перегинаю палицю, а деякі люди на моєму боці. Тож, будь ласка, скажіть мені, якщо я не права. Я не думаю, що я не права, але якщо я не права, я вибачусь перед Емілі, але не стану знову її подругою. Я впевнена, що наша дружба закінчилась. Коментарі? Те почуття, яке ти відчуваєш, це твій батьківський інстинкт. Продовжуй до нього прислуховуватись, бо, судячи з усього, він у тебе хороший і тобі не потрібні поради з інтернету. Не поганець. Це не дивна поведінка, це поведінка груба, підступна і недоречна поведінка. Я не розумію, чому ти терпіла все, що, за твоїми словами, робила твоя колишня подруга. Я попросила вашу спільну подругу наступного разу, коли вона запитає, скажіть Емілі, що оскільки ви припинили спілкування і ви більше не друзі, вона не хоче говорити про вас, бо навіщо їй розповідати про ваше життя, якщо ви вже вирішили припинити з нею спілкування? Це покладе край цій ситуації назавжди. Ти не можеш контролювати дії своєї подруги, і вона не зобов'язана виконувати це прохання. Але особисто я вважаю, що це набагато краще, ніж давати будь-які новини. Якщо твоя інша подруга не може тримати язик за зубами, то, можливо, їй теж доведеться піти. Непоганець, ти описуєш несерйозну подругу, а людина, яку шукає мішень для своїх проблем і звинувачує тебе у них. Ти не зобов'язана допускати її у своє життя, не кажучи вже про життя своєї доньки. Чесно кажучи, її інтерес до вашого особистого життя межує з моторошністю, і я повністю погоджуюсь, що ваша найкраща подруга повинна мінімізувати інформацію Емілі. Яким би не були проблеми Емілі, вони не дають їй права бути частиною вашого життя або життя вашої родини. Непоганець, яка токсична людина. Намагайтесь триматися подалі від цього сміттєвого бака. Непоганець. Ні, абсолютно ні. Вона не подруга. Подруга не звинувачує тебе у всьому, що йде не так у її житті. Подруга не публікує про твою вагітність і не бреше про це. Непоганець, вона непередбачувана, звинувачує тебе у всьому і вже перетнула величезні межі, опублікуючи про твою вагітність і обумовлюючи твого чоловіка. Ти захищаєш свій спокій і свою дитину, а не дріб'язково. Тримати її подалі від свого життя і життя своєї доньки – це правильне рішення. Непоганець, я виснажилась, лише прочитавши про ваші стосунки. Не уявляю, як виснажилися ви, переживаючи їх. Коли стосунки настільки виснажують, настав час рухатись далі.
От мене також бісять люди, які розійшлися з тобою, не спілкуєшся, колись ви там були друзями, а зараз вони постійно моніторять повністю все твоє життя. Навіщо? В мене також була колись така подруга, не зовсім настільки двинута, як тут, але все ж. І ми з нею розійшлися на тому, що вона взагалі навіть перестала відповідати на мої повідомлення, якось спілкуватися, тому що їй там щось не сподобалось. Окей, я з нею не спілкуюся останні чотири роки, напевно, і вона повністю дивиться кожну мою історію, кожен мій пост заходить, інколи навіть лайкає дописи у соцмережах, не розумію, навіщо це робиться. Але саме смішне, що це повідомлення так і до сих пір не прочитане. Воно вісить, вона не заходить, не читає, але на мою сторінку вона заходить. В чому логіка цього, я не розумію. Просто щоб комусь розповісти і перемити кістки, напевно. Мені здається, в цій ситуації так само. Подрузі просто цікаво, і їй потрібна інформація, про яку можна заявити щось якось погано зробити або щось таке. Я не розумію просто логіку цих людей. Або вона просто любителька пліток і перекручувань всього, що тільки можливо. А які ваші думки з приводу цієї ситуації? Пишіть в коментарях. Також не забувайте поставити лайк і підписатися, бо далі буде ще цікавіше.